Тримаємо за них кулачки. Давайте, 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 давайте.
Привіт!
Привіт.
Скажи, будь ласка, яке місце ти сьогодні зайняла в чемпіонаті?
Перше.
Які емоції тебе сьогодні переповнюють?
Все дуже класно, весело і позитивно.
Прикольно бути чемпіоном.
Так, в принципі, мені здається, що кожен, хто приймав участь, вже для себе чемпіон.
Я за тобою спостерігала. Скажи, будь ласка, яке місце ти зайняв?
П'ять.
Такий маленький, вже такий чемпіон. Скільки тобі років?
П'ять.
Ти один з наймолодших учасників запливу. А яке місце ти сьогодні зайняв на змаганнях?
П'ять.
А як звати твою тренерку?
Аля.
Як довго ти займаєшся в Rikka Khust в термальному комплексі?
В Rikka Khust я вже займаюся, в прошлому році займався, в цьому займаюся, ну, вже рік.
Любиш пливсти кролем чи, можливо, на спині? Що більше тобі подобається?
Мені все.
Ти великий молодець, ти сьогодні чемпіон, зайняв перше місце. Скажи, будь ласка, що тобі було найскладніше в змаганнях? Тобі було складно затримувати повітря, так? Але ти справився, ти переміг. Скажи нам по секрету, що було в твоєму пакунку? Що отримав переможець?
Були там безплатно мороженое можна купити. Чашка така була, і окуляри були.
Вони дуже гарні і дуже тобі личать. Дякую тобі і подальших тобі успіхів.
Дякую.